Генератори в кожен дім. За новою програмою від міської ради, ОСББ, управлінські компанії та житлові кооперативи зможуть отримати компенсацію на придбання генераторів. Так облаштувати в себе фактично свій пункт незламності. З бюджету міста повертатимуть 80% вартості. Як скористатися програмою, дізнавався чернівецький репортер.
Чернівчанин Борис Руснак живе у цій п'ятиповерхівці. Електроенергію відключають по кілька разів на день. Каже, зарядити телефон чи бодай зігріти води – ще той квест. Якби в домі був генератор, це значно полегшило б життя.
Ми в зимі ще при війні не жили, і ми не знаємо, що нас чекає.
Підготуватись до важкої воєнної зими і не витратити усі гроші можна. На сесії міської ради депутати прийняли програму про відшкодування частини коштів за генератори.
Закладено 5 мільйонів гривень на цей рік і 5 мільйонів гривень на наступний рік. Ми зорієнтувалися саме в першу чергу на генератори невеликої потужності. Орієнтовно це 5-7 кВт, від 3 кВт можуть бути генератори.
Управлінські компанії певнять, їм розв'язали руки. Тепер потрібно лише бажання мешканців. Проголосують на внутрішніх зборах, подадуть заяву і отримають генератор.
Для Чернівців це безпрецедентне рішення, насправді дійсно суттєва підтримка.
Генератор не забезпечить електрофункціонування приладів у всьому будинку. Це для критичних моментів, уточнюють чиновники.
Зарядки гаджетів, фонариків і для приготування чаю, наприклад, і просто обігріву. Неможливо забезпечити роботу будинку від генератора.
Максимальна сума відшкодування може бути до 60 тисяч гривень. Для мешканців цього дому можна придбати генератор. Розрахунок, каже директор управлінської компанії, нескладний. Вартість потрібного генератора десь 75 тисяч гривень. Залишкову суму розділяють на усю площу будинку.
Якщо взяти за середньостатистичну якусь там квартиру двохкімнатну 45 квадратних метрів, то це виходить разовий внесок 472 гривні 50 копійок.
Обслуговування генератора беруть на себе мешканці дому. Люди самі мають встановлювати, чергувати, заправляти. Чиновники певнять, тут має спрацювати самоорганізація.
Обслуговування, я рахую, що в принципі це невелика проблема, тому що ну, якщо ми зараз кажемо ні, ми нічого мати не будемо взагалі.
Генрієта Беух, Діана Чігак та Ярослава Боячук. Чернівецький репортер, телеканал C4.